Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та з нами на зв'язку Юрій Ганущак, директор Інституту розвитку території, автор та співавтор ряду законопроектів з питань реформування місцевого самоврядування, бюджету та державних закупівель. Вітаємо вас, пане Юрію.
Добрий день.
Отже, сьогодні хочемо з вами поговорити саме про особливості місцевого самоврядування в часи війни і про те, як мають взаємодіяти військові державні адміністрації, в яких зараз, звичайно, що широкі повноваження, і, відповідно, міські, місцеві загалом ради. От ви проаналізували стан справ, який виник ще в нас, коли була проголошена початок антитерористичної операції, створені військово-цивільні адміністрації на Донбасі, так, а зараз у нас трішечки інша ситуація, воєнний стан і воєнні адміністрації. І от, власне, про взаємодію і координацію між державними органами, державною, так скажімо так, президентською вертикаллю, так як її називають, і парламентською горизонталлю, і в тому числі місцеве самоврядування. Хочемо з вами поговорити і почути вашу думку з приводу того, як це має бути і як воно у нас зараз насправді є.
Дійсно, визнається, що реформа децентралізації є однією з найкращих, але за великим рахунком вона ще й не починалася. І от якраз те, що зараз робиться, є свідченням того, що є певне нерозуміння сутності реформи, тобто взагалі сутності місцевого самоврядування як такого. Під приводом війни, фактично ліквідовується місцеве самоврядування. Якщо воно ліквідовується на районному рівні, то це більш-менш зрозуміло, там немає ресурсних повноважень в районних радах, і я це вітаю. Більше того, коли писався законопроект 4298 про місцеві державні адміністрації, то розрахунок був якраз такий, що без змін до Конституції фактично ми впроваджуємо реформу територіальної організації виконавчої влади на районному рівні. Чому? Тому що ось це суміщення, цей як двоголовий Янус, він там не присутній, тобто немає от політичного такого меча, який висить над райдержадміністрацією у вигляді вотуму недовіри районної ради, тому що районна рада практично не має повноважень. І тому передбачало, що саме на цьому рівні передадуться найбільше державних повноважень. А самоврядні мають передаватися на базовий рівень, і причому несумісні речі – це коли самоврядування і держава в одній й тій самій царині працюють, мають однакові повноваження. Тобто однією сутністю реформ має бути розмежування повноважень максимально, як тільки може бути. Тобто це розмежування між державою і місцевим самоврядуванням, між рівнями місцевого самоврядування, між різними за своїм характером повноваженнями місцевого самоврядування, між радою і виконавчим органом, і між органом загальної компетенції, яким є місцева державна адміністрація, і територіальними органами галузевої компетенції, яким є територіальні органи міністерств, відомств, там, поліція, МНС і так далі, і так далі. Тобто ось сутність реформи полягає у максимальному розмежуванню і виписування так цих повноважень, щоб вони не пересікалися, але між тим взаємодіяли між собою. І система контролю мала би теж бути зроблена таким чином, щоб був баланс і противаги, і стримування були на кожному рівні. Ну, в даному випадку, коли йдеться про контрольний орган, яким мали бути місцеві державні адміністрації, то цей контрольний орган мав іти по лінії, де той, кого контролюють, не пересікається з тим, хто контролює. Потім, знову ж таки, ну, загальне правило каже, що місцеве самоврядування проростає саме із представницької влади. Тобто це ще з часів Греції, коли, ну, приймалось рішення на форумі, тобто, ну, в загальних зборах, скажімо так. А потім вирішили, що має, ну, важко робити всі рішення, і тому делегувалися представникам, а при цьому виконавчий орган, і це основна річ, яка є у системі управління, виконавчий орган не повинен мати дискреції, тобто не повинен мати право приймати рішення між і між. От 19 стаття Конституції так і каже, що от орган може приймати рішення виключно відповідно до закону.
Все. Але коли йдеться про виконавчий орган, то його повноваження, якщо це державні, йдуть виключно по закону. Якщо це самоврядні, то держава визначає повну сферу для самоврядування, так ото там регулювання здійснюється саме радою, а не виконавчим органом. Тому от виконавчий комітет – це потвора, яку потрібно скасувати внаслідок реформи, тому що вона приймає рішення політичного характеру. Ну, політичний характер мається на увазі в первинному значенні цього слова, тобто там можна так, а можна так приймати. Оце і є політикою, по суті. Так от, політика може бути віддана виключно раді. І якщо десь ліквідовують раду, то ліквідовується при цьому, по суті, місцеве самоврядування. Але ось дивимося нинішню ситуацію, є такі випадки, коли рада, ну, об'єктивно не може працювати, тому що там, ну, депутатів немає, кворуму точно не буде і тому подібне. В цьому випадку залишається ну, всенародно обраний голова, який на себе перебирає ті функції, от де немає дійсно права вибору. От навіть бюджет реально, це не бюджет, тому що бюджет – це політичний документ, а це є кошторис доходів і видатків. От відчуйте різницю. Ніби по документу, по суті документа майже одне й те саме, але по значенню політичному це різні речі. Бо бюджет, взагалі це рішення саме представницького органу. Саме через те у бюджетному кодексі написано певні позиції, що потрібно робити без ніяких люфтів у випадку, якщо бюджет не прийнятий. Тобто, якщо бюджет не прийнятий, то фінансується так і не інакше. Тобто немає права вибору, як фінансувати. Фінансується там зарплата, фінансуються обов'язкові видатки, все. Ніяких капітальних видатків, крім тих, які наперед були вже по програмі прийняті представницьким органом, не фінансується. От я чому наполягав на довгострокових планах розвитку і постійно кажу, є величезна різниця між середньостроковим плануванням і середньостроковим бюджетуванням. Тому що при плануванні ти пропонуєш, що ось в майбутньому буде отак-то і так-то там будуватися школа. А при бюджетуванні ти розписуєш, як вона фінансується на весь період, поки вона будується, і при цьому фіксуєш траншами по роках. І це рішення все вже. Тобто туди можна вносити тільки зміни в частині того, скільки освоєно, скільки передати і так далі. Але не приймається з самого початку вже нове рішення. Якби це було запроваджено, то в такому разі можна було б фінансувати і капітальні видатки. Якщо цього немає, то й немає рішення представницького органу, що фінансувати. Тому Кажу ще раз, що якщо немає ради, то деякі функції самоврядування може виконувати мер. Але тільки ті, де немає права вибору. Тобто ті, де точно законом написано робити так, так, так і не інакше. Не можна встановлювати, міняти ставки податків, місцевих податків зборів, тому що це рішення політичне, тільки ради. Але держава має сказати, а які ставки при цьому ставити. От таке і все. Тобто держава має написати в законі, яким чином працює мер у випадку, якщо немає ради. Так, щоб провіряючі органи, коли прийдуть, не задали питання, а чому ти прийняв рішення отак, а не отак? Ну, знаєте, тому що тоді вже каже, а от корупція. Так от саме тому й придумано от такі схеми, які називаються робота за замовчуванням. Тобто, отак має бути. Це важко, це дуже важко. Але це потрібно робити. І для цього має бути інтелект саме Міністерства регіонального розвитку, який, на жаль, приєднали до Мінінфраструктури. І, по суті, це є цвях, забитий у труну місцевого самоврядування, точніше реформи. Це на мій погляд. О, тому що не можна чисто централізоване міністерство з'єднувати із міністерством, в якого, ну, на прапорі написано слово децентралізація. О. І тому реально я бачу схему таку, що замість ВЦА населених пунктів, взагалі це сюрреалізм називати отак, бо, ну, вже громади в нас давно, але називають населених пунктів, мали би бути все-таки або мер, або виконуючий обов'язки мера. Ну, тобто може бути так, що мера немає, або загинув, або йому пред'явили звинувачення, або, ну, ще якась там біда. Тоді секретар. Якщо не секретар, тоді заступник. Але в будь-якому випадку має бути посадова особа, яка була в законному порядку призначення на це місце. І ми ж, дивіться, ми ж рухаємося все-таки до того, що будемо звільняти Крим і Донбас. Ну а що там буде? Ви ж розумієте, є величезна спокуса кругом наробити ВЦА, і дивіться, у нас на районному рівні призначений президентом, а він по Конституції має контролювати місцеве самоврядування. А місцеве самоврядування теж призначено президентом в частині ВЦА. І от я прямо задаю питання, а чи не основне завдання от такої роботи, от таких рішень, це контролювати бюджет? Ну це ж величезні гроші.
Тобто на президента, на офіс президента стягується величезна кількість грошей, які, ну, по суті, управляються не місцевим самоврядуванням. І це є величезна проблема. Ну, далі, знову ж таки, входимо на території там Донбасу чи ОРДЛО. Якщо прокол десь, хто винен? Президент. Розумієте? Тому і пропонувалося, якщо ми входимо туди, де не було виборів у 2020 році, то я пропонував, щоб там був виконуючий обов'язки, призначеним урядом на конкурсній основі. І тоді контроль можна робити, тому що контроль здійснює держадміністрація, ВЦА в даному випадку, точніше військова адміністрація, але контролює ту людину, яка на конкурсних засадах обійняла місце виконуючої обов'язки до нових виборів. Ну і останнє питання, коли робити нові вибори. Моя позиція – якнайшвидше. І в Криму, і в ОРДЛО. Тому що там обирають місцеву владу. І якщо ми хочемо завоювати прихильність тих людей, які отруєні руським міром вже 8 років, ми маємо обирати зі своїх. Але встановити жорстокий контроль над їхньою діяльністю, щоб в випадку прийняття, наприклад, рішення із серії «Путін спасі», щоб пішов розпуск ради. Все, ти займаєшся виключно комуналкою. Кінець. А от вибори парламентські, так, дійсно, їх можна робити там через років 5. Це логічно, коли витрують весь той руський мір, всю ту отруту, яка просякла там. От коли вона буде нейтралізована, можна робити вибори. Ну, а і, звичайно, що має бути певний ценз для тих, хто голосують. Ну, тобто, ті, які були активні під час окупації на стороні ворога, ну, вони нам мають бути обмеження певні. Потім, знову ж таки, для тих, хто балотується, мають бути цензи. Ну, перший ценз – це знання української мови. Тобто на посади виборних осіб мають балотуватися тільки ті люди, які здали екзамен чи тест там української мови. Я вже не кажу про людей, які займають там, є посадовими особами місцевого самоврядування, тому що, ну, це написано вже в законі. Але я говорю саме про виборних осіб. Тобто такі речі, а от я буду розговаривати на русском язикі, тому що в мене виборці там більшості випадків російськомовні, таке не конає, таке не проходить. Тому що держава дає владу, право здійснювати владу. І це право не проростає з землі. Це право дається суверенно, тобто державою.
в особі Верховної Ради і уряду. Ну і контролера там президента, який гарантує, що це має бути. Ось приблизно так має працювати система. Зараз воно, ну, дуже важко казати, ось, тому що зразу тебе почнуть звинувачувати. А от війна, на війні можна все, що завгодно, все вона спише. А потім побачимо. Ну, потім не побачимо. Ну, розумієте, одразу потрібно робити правильно. На превеликий жаль, правильно не хочуть робити. Ну така ситуація.
Пане Юрію, ви слушно зауважуєте, що одразу потрібно робити правильно, але <clears throat> вибори можна проводити тільки після закінчення воєнного стану.
Я сподіваюся, що воно вирвуть. Ну, так, звичайно. Я ще раз кажу, якнайшвидше. Тобто, ну, от воєнний стан закінчується, і через півроку треба робити вибори. А, до речі, коли посилаються на Німеччину після війни і кажуть, та от у них там було 10 років, все. По-перше, не 10. Вибори у парламент були проведені у жовтні 49-го року, тобто через 4 роки. А вибори в органи місцевого самоврядування були проведені в 46-му році, у жовтні місяці. І навіть в Берліні були проведені вибори до міської ради Берліна. Просто в наступному році <laughs> вона розділилася пополам, тому що там почалася блокада Західного Берліну, і прийшлося магістрат ділити пополам і депутатів ділити пополам. Але вибори відбулися. Тобто вибори якнайшвидше. До речі, там дуже цікавий момент був. Англічани хотіли нав'язати свою схему формування місцевого самоврядування, яка ґрунтується на системі слабкий мер. Ну, в них так працює, система працює, що він швидше такі церемоніальні функції виконує. І німці не пішли на це. Німці відновили систему самоврядування, яка виправдала ще з часів Магдебурзького права. І це при тому, що це була окупована територія у 46-му році. Тобто, розумієте, ну, от війна не повинна бути приводом для того, щоби ламати певні устої і придумувати ті речі, які дуже-дуже, ну, як кажуть, грішать централізмом. Ну, тоді треба казати все, тоді реформа, вибачте, але зупиняється. У нас і так уже застряв закон 4298, оцей про місцеві державні адміністрації, він же півтора року, як застряв у Верховній Раді. Ну, це дуже погано, тому що є величезні виклики, які з'явилися перед місцевим самоврядуванням от саме зараз. Ну, за великим рахунком, завжди держава от хоче все централізувати, тому що думає, що там зверху воно видніше. Але насправді, ну, децентралізацію ж придумали для того, щоб протистояти викликам. Ну, бо треба рішення приймати на низу, і вони набагато легше приймаються у виділеній сфері, тому що вони швидше приймаються. І ось є ряд статей, які я читав, які вказують, що фактично реформа місцевого самоврядування врятувала Україну в перші дні і місяці цієї навали. Тому що за великим рахунком, ну, візьмемо той же Миколаїв, ну, саме комунальним транспортом і комунальними службами робилися загородження на околицях міста, блокпости робилися саме там. Тобто саме міський голова реагував моментально на те, що просили військові. І це кругом так. Це кругом так. Тобто, якщо у 2014 році території захищали олігархи, от на обласному рівні, ну, Коломойський яскравий приклад, то у 22-му році це саме міські голови. Навіть от Вілкул в Кривому Розі, от скільки казали, а він там чуть ли не потенційний сепар. Та ні! Ну слухайте, ну хто піде під Путіна, який ну, знищує все, що рухається, ну, маючи реально дуже велику свободу діяльності. Та міський голова, ну, якщо він зовсім не авантюрист, йому немає сенсу йти в Верховну Раду, там, в уряд, куди завгодно. Він може себе реалізувати саме ось в громаді. І тому він все робив, допомагали як завгодно військовим, тільки щоб орки не зайшли на цю територію. Тому кажу, що от оця ідея, що замінити міського голову військову адміністрацію, навіть в більшості випадків перепризначають. Але якщо перепризначають, ти все одно, ти вже підпорядкований Офісу президента. Кінець. О. Ти вже маєш узгоджувати свої дії. Не перед громадою, а перед Офісом президента. Коли кажуть, а от військова потреба там сконцентрувати, ну я не бачу тих повноважень у мера, які суперечать тому, що мають робити військові.
Військові відповідають за безпеку, а мер за комунальне господарство. Все.
Дякуємо, пане Юрію, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Юрій Ганущак, директор Інституту розвитку територій, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
До побачення.